Нарешті дійшли у мене руки до товстенних трубочок, отакого от чотирнадцятиміліметрового діаметру внутрішнього. Відкрили, подивилися, що тут такого цікавого робиться. В цьому відео детально показую заміри трубочок, які тут діла у них. На цей раз відео про крупні трубочки великого розміру, і поміряємо і подивимося, що там в них, як вони селили і якого діаметру е, трубочки великі вони бджілки заселяли. І так, дивимося, трубочка. Трубочка чотирнадцять, тринадцять міліметрів діаметр. Видно, да? тринадцять. Ось цю трубочку вийняв. чотирнадцять міліметрів. Це діаметр внутрішній. Внутрішній чотирнадцять міліметрів. Селять так. Ці будиночки вони неохотно селили, все-таки трубочок було вдосталь. Але все-таки, ну, заселяли. Ну, ось такі класика, да, трубочка. дванадцять міліметрів діаметр внутрішній. одинадцять-дванадцять міліметрів заселяли. Такі трубочки нормально. Ну ось теж одинадцять міліметрів заселяли нормально. Тобто максимально те, що в мене зараз тут показує, це чотирнадцять міліметрів трубочка з внутрішнім діаметром вони заселяли. Подивимося зараз, що там всередині. Звісно, якби осмій було більше, то вони би, я думаю, заселили аж бігом всі трубочки. Бо природа така, що вони підлаштовуються під умови. Ну що, йдемо відкривати наші крупноміри. Приніс я трохи трубочок, щоб відкрити. Це була сама більша. У нас на розмір внутрішній чотирнадцять. чотирнадцять. Та-да-дам. Робимо відкриття вперше в історії людства. Отак кокони лежать, як бачимо. А в цій комірці навіть два кокони. В цій комірці лежать два кокони. Тут також міг бути другий кокон, але один. Цікаво, да, так як шахматкою. Дивимося далі. Це була чотирнадцять трубочка. Ну, очеретик рухлий, може з ним не вийде відкрити його. Так. Ось така тут історія. Дивимося далі.
Угу. Крупний кокони здорові. Беремо ще трубочку товстенну, це, по-моєму, тринадцять міліметрів. Ось так вони легко виймаються, не запежовані туди. Це яка красота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять коконів. Угу. От така краса. Легко, вільно їм там. Тобто, на моєму досвіді, до чотирнадцяти міліметрів включно селять такі трубочки. І кокони досить такі крупненькі получаються. Ну, це зрозуміло. Ми таким образом можемо робити селекцію. Кажу зразу, у мене трубочки такі вперше великі. Я, я їх вважав бракованими і тому їх не продавав, не давав людям. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тут ось навіть два кокони отак. Вообще красота, треба пофоткати. чотирнадцять. Угу. Так, не, не, не сильний врожай. Да. Тут ось красота, майже вся трубочка заліплена. Ну, вона невеликого діаметру. Десь, мабуть, десять-одинадцять міліметрів. одинадцять вони були такі міліметрів. Оце така історія. Тому трубочки крупні мають місце для селекції більшої бджілки, крупнішої, для їх зручності. Але селять вони будь-який, звісно, очерет. Ну, таким легше працювати. Отакі висновки. Живуть, множаться. Можна брати і товстіший очерет, якщо є. В нашому регіоні це рідкість велика. Тому шукаю, який приходиться. Так що будьте з бджілками і врожаями. Най водяться. На все добре, до скорих зустрічей. На нашому каналі, на нашому телеграм-каналі, в YouTube і на наших ресурсах інформаційних для розкриття такої важливої теми, як бджілки-запилювачі осмії. Хай все буде добре.